Вітаю вас, друзі, з миром Божим. З вами я, Олександр Prokopchuk, в передачі «Натхнення». Давайте разом трохи пофантазуємо. Уявіть собі, що Бог обрав вас своїм пророком. Ви його посланець, ви Господній вісник. І які б доручення ви отримали від Господа? Це запитання. Що б Господь запропонував би вам робити? Ви його пророк. І читаючи Біблію, ми знаємо, що завжди пророки закликали людей, закликали Ізраїль спочатку в Старому Заповіті, повернутися до свого Творця, покаятися. Або давайте згадаємо пророка Натана, який прийшов до царя Давида. І чому він прийшов? Тому що Господь побачив гріх Давида. І Натан, Натан прийшов, щоб Давид покаявся. І він так і зробив, цар Давид. Він покаявся перед Богом. Але повертаємося до нас з вами. Ми з вами обрані, як, наприклад, Господь обрав вас або мене пророком. Яке б доручення він, він би нам дав? І сьогодні я хотів би відкрити з вами книгу Старого Заповіта пророка Осії. Це книга малого пророка. Осія написав її сімсот п'ятдесят років до народження Христа. І Господь дає доручення своєму пророку Осії. І це доручення, те, що він пропонує пророку, можна сказати, воно, воно унікальне, незвичайне. Краще давайте прочитаємо разом і відкриємо книга пророка Осії, перший розділ. Початок Господнього слова до Осії. Господь промовив до Осії. Так починається служіння пророка. Господь промовив до Осії: піди та візьми собі жінку-розпусницю і дітей з розпусти, бо земля зовсім віддається розпусті, відступивши від Господа. Він пішов і взяв Гомеру, дочку Дивалаїма, і вона зачала і народила йому сина. Як вам таке доручення?
Каже, каже Бог своєму пророку. Він не каже просто піди, знайди собі жінку, яка буде тобі вірна, яка вірить мені, довіряє Господу, знайди такі, таку собі, знаєте, святу жінку. Він каже, щоб той пішов, пішов і знайшов жінку, яка, ми, як ми кажемо у народі, та, що гуля, гулящу жінку, та, що гуляє. І не просто тут вона гуляє, але він каже, Бог, знайди жінку, розпусницю, яка вже має дітей. Але вона, ця жінка, ніколи не була одружена. Вона ніколи не мала чоловіка у житті. Вона просто гуляє. І ці діти навіть не знають, хто їх батько. Як би ми з вами сприйняли таке доручення, якщо Господь би промовив до нас так, так само. І що цікаво, Осія послухав Господа і робить те, що він каже, те, що він доручає. Він йде, знаходить таку жінку, вона вже має дітей від того, що вона там гуляла. Він не просто там за, запрошує додому як робітницю у своєму господарстві, або як там рабиню. Ні, він каже, я хочу одружитися з тобою. І він це робить. Він робить цю розпусницю жінку своєю жінкою, справжньою жінкою. І далі вона народжує йому троїх дітей. І, можливо, пророк думав, що він зміг вплинути на життя жінки, і вона змінилася. Але з часом пророк Осія має нове випробування, тому що його жінка повертається до того, чим займалася раніше. Ми читаємо це книга пророка Осії, другий розділ, третій. Вона, можливо, коли пророк спав вночі, діти спали, вона втекла з дому. І Господь знову промовляє до пророка і каже, ти підеш, знайдеш свою жінку, яка потрапила у рабство, і даш викуп за неї, тому що її зараз так просто ніхто не відпустить.
І він це знову робить. Він слухає Господа, йде, знаходить свою жінку, яка невірна йому. Як повертаючись до тексту, як написано, жінку-розпусницю. Він дає викуп і повертає її до свого дому. А зараз запитання. А чому це робить Господь з пророком Осією? Навіщо він запропонував йому, щоб він одружився з жінкою-розпусницею? Тільки для того, щоб пророк відчув хоча б трошечки все те, що відчуває наш Небесний Отець. Коли він любить людей, коли він благословляє людей, коли він є справжній батько, а ми завжди втікаємо від нього. І ми, кожен з нас нагадує йому жінку-розпусницю. І коли з нами щось трапляється іноді в житті, може це трапляється тому, що Господь хотів би, щоб ми відчували, як Він відчуває відносно е, себе, щоб ми трошечки відчували Його е, почуття. А зараз час повернутися до Нового Заповіту і згадати, що для чого прийшов Христос на землю. А для того, щоб викупити, викупити кожного з нас з царства сатани, щоб заплатити за кожного, викупити, заплатити за наш з вами гріх і повернути нас до свого справжнього дому. Як написано, давайте прочитаємо разом. Це перше Коринтян, розділ шостий. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі? Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі. Давайте завжди пам'ятати, що Господь заплатив, викупив нас ціною крові Ісуса Христа. І будемо прославляти Його у своїх тілах. Благословіння, друзі! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.